16 по 18 грудня в Україні в місті Бровари буде проходити міжнародний хокейний турнір Euro Hockey Challenge. Учасниками цього турніру є національні збірні команди України, Казахстану, Польщі та Румунії. І про підготовку національної збірної команди України до цього турніру розповість головний тренер нашої команди пан the first time for me. Um,

І, і по мастерству, і, а, а также по, по опыту, которые виступали уже на міжнародній арені. Так що это, этим он очень доволен. Також слід сказати, що матчі турніру Єврос Hockey Challenge будуть транслюватися на першому національному телевізійному каналі. Мова йде про матч Національної збірної команди України з 15-х хвилинним запізненням, щоправда. І... Федерація хокей України разом з її партнером учредила спеціальні призи для кращих гравців матчів, а також для кращих гравців турніру. Ви от можете побачити їх справи від нас. Компанія Тісо буде вручати фірмові годинники найкращим гравцям турніру, кожному у своєму амплуа. А партнер федерації компанія Фокстрот по закінченню кожного матчу буде обирати кращих гравців команди і вручати їм пам'ятні призи. Що ж, перейдемо до ваших запитань, шановні друзі. Будь ласка, якщо у вас є запитання, піднімайте руку, запитуйте про підготовку нашої команди до турніру. Будь ласка. Константин Дульцев, Национальное радио. Дейв, за первый, за второй тренировочные сборы. Это все кандидаты, которые есть сейчас в состав сборной команды Украины? Или на третьем сборе вы еще кого-то будете привлекать, просматривать? я думаю, лучше я отвечу на этот вопрос, так как не всех знают кандидатов. Это большая часть. Некоторые по обстоятельствам играющие в Казахстане и в высшей лиге, опять же таки, не могут из-за того, что там нет перерывов. Хотя и, просто, и еще люди, которые получили травмы. А так в основном это уже у нас не так уже много хорошего уровня игроков на Украине. То есть то, что есть у нас, то есть. И в дополнение, в молодежной сборной те кандидаты, которые сейчас играют в Белоруссии, есть там пара-тройка ребят? Ну, на нашем сборе в ноябре участвовали двое из этой команды. Так что, пока мы вот, такой ответ есть. Ну, а после, после турнира посмотрим, там будут и отзывы, и, и, и посмотрим, как они сыграют. Так что, это будущее, да, наше. Так что, я думаю, есть там... Також слід зазначити, що тренерський штаб ознайомиться з відеоматеріалами про чемпіонат світу і вже тоді буде приймати рішення щодо запрошення тих чи інших виконавців до складу національної збірної. Будь ласка, ще запитання. То, що... Здравствуйте. Юрій Данилов, газета «Київські відомості». То, що один із суперників зборної Казахстану – це плюс нам або мінус? Тобто, вона как бы один із головних на чемпіонаті світу? Uh, I think it's very good to have Kazakhstan as a, an opponent in this tournament. Um, it's it's going to hopefully bring the best out of our players. They have a very strong team. Um, most of their players play in the KHL. Я думаю, что это положительный, исходя из того, что команда Казахстан, во-первых, они почти вся команда состоит из игроков из континентальной хоккейной лиги. А может даже и вся, и может быть это поможет и игрокам нашей сборной показать больше лучший уровень мастерства тоже.